Всім привіт! Сьогодні в такий інтересний день я хочу зробити обзор на ще цікавішу манхву «Обманутий Кен Су». Якщо ви шукаєте щось легке і романтичне, це точно не для вас, тому я не раджу дивитися це відео дітям та вагітним жінкам. Але якщо ви залишились і прийшли за якимось трешем, то ласкаво просимо. Цю манхву я читала дуже давно, і я була не дуже в захваті після прочитаного. Чому? <laughs> Ну, тому що стекло і їбануті мужики. Ну, все як завжди, але я просто була в ахуї з усього, що там відбувалося, з усього, <laughs> що ставалося з головним героєм. Ну, і нещодавно я вирішила згадати, поностальгувати та подивитися на все новим поглядом. На перших сторінках ми можемо подумати, що це буде мила романтика, яскраві та ніжні кольори, герої, які спочатку здаються милими, але ні. Ще ж в першій главі нам показують гру по вуху, де головний герой Кінсу бере невід'ємну участь. А його новий хлопець Чвеюль вирішує поділитися ним з друзями, і це лише початок. Головний герой, звісно, був шокований. Ну як тут не охреніти від щедрості свого нового коханого? Так, начало вже багато обіцяюче, але ви не переймайтесь, цікавіше далі. Автор протягом всіх глав буде доводити, що нехтування психічним здоров'ям – погана ідея. Нам показують головного героя, який ще досі через 3 роки страждає, але в один чудовий день він зустрічає хлопця, який знову дарує Кінсу щасливі моменти. Потім ГГ зізнається новому знайомому, що блін, чувак, я гей, все, пока. І він пішов по-англійськи. Коли перечитувала, мене просто розірвало з пафосу всього, що відбувається. Далі вони знаходять спільну мову. Дон Хьок, так звати цього хлопчика, милий та добрий. ГГ з ним хотів би будувати стосунки, щоб забути свій кошмар. До речі, коли Кінсу був поряд з Дон Хьоком, то йому не снились ті жахливі події минулого. Це вже плюсик, але хорошого потрошки. Одного мирного дня у магазинчик, де працює ГГ, приходить до біса знайомий хлопець, Юлічка наша. ГГ вахує. Я теж була в ахуї. Просто, боже, що ти тут забув? Хотілося йому просто дати підсрачника і до побачення. Шокований ГГ не знав, що робити, побачивши цього чмиря, але тут приходить його новий друг, а Юля бере спокійно напіток та йде. З цього починається піздець. Вночі, коли Кінсу йшов додому, його перестрів Юль. ГГ був точно не в захваті від такого сюрпризу, а тому так поїбати, що він просто гладить того по голові. ГГ, звісно, злиться, але Юлі настільки пофіг, що просто засасує главного героя.
Вписує свій номер телефону та каже, щоб він обов'язково перезвонив. ГГ вирвало. Далі нам показують, що в Кінсу все добре, він тусить з новим челіком, той розуміє, що також гей, цілує, а це все бачить, звісно, Юля. Потім милі моменти вдома, і ГГ вирішує позвонити Юлі. Класне рішення, я не одобрюю. Вони переговорюють, та ГГ шле нафіг Юльку. Але просто так Юлік не залишить Кінсу. Він викрадає Донхьока і дзвонить ГГ поділитися радісною новиною, що вже познайомився з його новим другом. І потім ГГ, звісно, біжить його рятувати, замість того, щоб викликати поліцію. А Донхьоку вже пояснюють, що Юля власник Кінсу. Звісно, Донхьок з цим не погоджується, але хто його запитує. Прилітає на всіх парах ГГ, бачить знайому обстановку, людей, вахує, коротше. Ну йому і кажуть, що його чекає покарання. Щас Донхьок попробує, як це впустити мило. Але Кінсу слізно просить взяти його замість Донхьока, типу він з досвідом. Ну а інші й не проти, окрім Юлі. Тепер він не хоче ділити свого бойфренда, тому на очах Донхьока і інших він з Кінсу, ну ви зрозуміли. А ГГ ловить флешбеки і роняє сльозу. Я думаю, вже зрозуміло, який треш буде далі. Поки ГГ страждає, Юля просить друзів віднести Донхьока на вулицю, ну, щоб не заважав. Той проти, але Юля дозволу не питає. А того викидають десь в провулку. Коли ГГ прокидається, його далі шантажує Чве Юль, і Кінсу вимушений залишитися з ним, щоб таке більше не повторилося. Насправді можна було б на місці ГГ по-іншому вчинити, не погоджуватися, не дзвонити, хоча ні, дзвонити, але в поліцію. Ну тут стоїть тех тупий ГГ, тому нічого, на жаль, не вдієш. Ну, звісно, потім ГГ зустрічає Донхьока і під тиском Юлічки він каже, що йде від нього, бо все ще любить Юлю. Той в ауті, хто б не був, і Кінсу каже Чве Юлю, що ніколи вже не буде щасливим. Повний happy house. Далі вони проживають разом, але нічого цікавого. Кожен день для головного героя одинаковий. Але, звісно, так вічно не може бути, тому в один прекрасний день приходить отака чудова дівчина, підозріло схожа на Юлю. Та бачить, в якому стані ГГ, і каже, що може допомогти, та дає візитку. Не зрозуміло, чи бачить це Юля, але потім він з ГГ йде веселитися. Ще одного цікавого ранку, отакий от скрімер, ця сестричка Юлі каже, що обробила рани Кінсу в усіх місцях. Пізніше ГГ йде в бар, бухає і дзвонить новому хахалю, щоб той його забрав. Юлю просить довго не треба, всі офігівають від того, який красивий мальчик прийшов, Кінсу чомусь радіє Юлі, тому Юля й забирає ГГ.
ГГ вдома вже робить приємно Юлії. Ну, тут нічого цікавого, приходить знову сестра і хотіла забрати Юлю додому, в чорному вся, видно якесь свято, тому ГГ напрошується до них додому, щоб позлити Юлю. Звісно, Кінсу дізнається, що це поминки матері Юля. Звісно, ГГ не сидить на одному місці, він підслуховує когось, ну і палиться, ну як без цього. А там новий діючий персонаж, другий Юля. Сестра мило знайомить їх, а потім Юля по-дружньому душить Кінсу. І не тільки. Звісно, це все на очах дружньої сімейки. Насправді вже тут можна закривати цю манхву і не псувати собі день, тому що це все добром точно не закінчиться. Коли ГГ відкисає від скоєного, до нього приходить брат Юлі, гладить його, та той в афігі, а братік цей каже, щоб Кінсу йшов від Юлі. Да ладно, хлопчик, типу він зі своєї волі з ним. Показують маму цієї не дуже адекватної родини, що братик в окулярах трохи заздрив Юлі, щас його мучить щось також, ну, не щось, звісно. І брат вирішує радикально погратися з Кінсу. Причому тут ГГ, я не знаю, але окей, я не хочу пояснювати, що було далі, це очевидно. Головного героя б'ють, затикають рота і, звісно, флешбеки. Це потім бачить сестра і, звісно, Юль. І Юль не такий вже простий. Пішов на стрілу до брата. Штовхає його, але брат прошарений, рятується. Ну окей, з усіма ми познайомились. Такий треш буде протягом всієї манхви. Хочете ще, то читайте. Тим паче такий спойлер, кінець ви можете самі на свій смак обрати. Хоча на мій смак було б добре, якби була кінцівка де ГГ усіх шла нафіг. Ну, насправді я опустила один момент. Одного разу ГГ зустрів в барі Дон Хьока, потім то він з ним, то повертається до Юлі, брат навідується, хоче позлити Юлю, там буде, ну, цікавий мов з Юлем та братом. Юль піздець, який продуманий, аж тошнить, не мене, звісно. Ну, Санта-Барбара ще та, на любителя. Мораль в тому, що ГГ все ж таки любить, чи то прив'язаний до Юлі, сам не може оприділитися, де і з ким йому бути. Сестра також не ідеальна, але, здається, поадекватніше. Хоча, не знаю. Коли в перший раз читала, я обирала кінцівку з братом Юлі. Без поняття чому. Були адекватні моменти, бо він там вроді би в кінці змінився, але я не можу йому пробачити те, що він робив. Зараз мене, ну, все дуже дивує, але окей. Якщо реально нічим зайнятися, то можна почитати цю манхву, тільки якщо сприймати її якось, якийсь сюр, ну і все.